Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Проїжджав мимо поля свого, де посіяна соя Махоні, і вирішив все-таки зупинитись і зняти відео, показати, яка в нас уже соя Махоні станом на 10 червня. І хотів одночасно показати, як спрацював гербіцид гліфосат, конкретно Атаман. І по 2,5 літри я його вніс, і плюс прилипач по 100 грам на 100 літрів. То ось маємо такий от результат. Ділянка була дуже забур'янена. Ну, по кількості сухого листя, в принципі, можна зрозуміти, що тут прям страхіття було. Буквально пройшло скільки, ну, днів 10 від моменту внесення гербіциду, і от ми маємо такий от результат. Також за цей час дуже, дуже сильно підскочила соя. Підскочила в плані виросла, а не в ціні. І ну, от так я спробую вам показати, яка соя зараз уже. Дуже вона мені подобається, ця соя. В минулому році я її брав на розвід, не склалося, засушливий рік. Але в цьому році думаю, що з цієї діляночки ми собі візьмемо на посів і будемо заміняти даною сою сою PS 2035. В минулому році, який був дурний рік, і вона не сипалася, і найпершу я її змолотив, і більше того, найбільша врожайність була. Тому соя Махоні хороший сорт, як для мене. Хтось може любить пізні, хтось може любить ранні, середні. Ну, я вже бачу в цьому сорті хороший потенціал. Ділянка чиста. Нагадаю, що на цій ділянці закладений дослід із міжряддям. Тут конкретно зараз, де я проходжу, це міжряддя 30 см. Чітко видно, що рядки, міжряддя і тому подібне. І тут поруч, виходить, також на ці ж самі ділянки для чистоти і для об'єктивності експерименту. Тут поруч і 15 міжряддя. 15 міжряддя, в принципі, також непогане, але, як на мене, ну, може, десь до сантиметра різниця в рості є. Можливо, є, а може і немає. Може, це мені так здається, бо вона густіша. Вона вже, можна сказати, геть закрила міжряддя. І також тут ділянка чиста. Отакий от загальний фон. Так що так от. Спостерігаємо далі, все попер по справах, поле показав, відеоматеріал відзняв, все є. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, коментуйте і до зустрічі!